Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Багато хто з нас щось чув та знає про серію ігор «Корсари» або є її фанатом. Особисто я все з року в рік наївно чекаю на нову частину. Не скажу, скільки я провів свого часу у «Корсарах», але це точно сотні годин. І ось у Steam вже можна спробувати Corsairs Legacy, послідовника цієї серії від української інді-студії Mauris Games, який перейняв деякі особливості з Корсарів, але все-таки вніс та вноситиме ще більше корективів. Тут буде чіткий сюжет, така собі захоплююча історія одного пірата. Проте розробники вже додали можливість обрати режим, і так ми можемо проходити лінійні квести або ж відразу понестися на зустріч пригодам, увімкнувши автопірат, при бажанні повернутися до головних квестів. Тож, гадаю, в будь-якому випадку гравець залишиться задоволеним. Нагадаю, що гра зараз знаходиться у стадії розробки та будь-які механіки чи візуал можуть бути змінені, тому я постараюся оцінити те, що є на даний момент. І так почну з графіки. Враховуючи те, що розробкою займається невелика інді-студія, треба віддати належне. Адже те, що є зараз, виглядає досить таки непогано. Вода прозора, рослинність рухається, сліди на березі є, день та ніч змінюються, наші сухопутні пацюки бігають по палубі, присутні дощ та туман. Надіюсь лише, що до релізу щось зроблять з анімацією польоту ядер та пороховим димом. Озвучка у грі на висоті, голос прекрасний, та саме він буде нас супроводжувати між сюжетними завданнями. Мені дуже подобається. Однак чому є російська локалізація, панове? Я розумію, що найбільше фанатів серії локально зараз на території ер еф, і можливо саме їхні кошти так чи інакше допомагають проекту розвиватися, проте зараз не той час трішки. Корабель все так же має три смужки – зелену ХП корабля, білу ХП вітрил та червону кількість команди. Сама механіка прицілювання мені, на жаль, не сподобалася, якісь стрілочки з навісною траєкторією, складно нормально оцінити, куди полетять снаряди. В Корсарах, якщо пам'ятаєте, було коло, яке забарвлюється в зелене, якщо ми норм навелися, або у Naval Action Sector чи інших більш казуальних іграх. Будь-який варіант був би більш звичний та зручний пересічному гравцю, на мою думку. Присутні всі ті ж типи снарядів – ядра, картеч, кніпелі та бомби. В підзорній трубі бачимо з висоти пташиного польоту, що трохи дивно. Але вся суть побачити кількість екіпажу, озброєння та ХП корабля залишилася, за це дуже дякую. Для того, щоб взяти корабель на абордаж, у цих корсарах неважлива швидкість, просто підпливаємо і тицяємо F, що трошки не дуже класно, хоча й спрощує гру. Абордаж у грі є, і ось нещодавно розробниками були добавлені нові механіки.
Окрім звичайного класичного абордажу, з'явилася дуель капітанів, якщо на кораблі рівна кількість екіпажу, оборона, якщо на вашому кораблі людей менше, та інші. Я вважаю, це дуже урізноманітнює дію, яку нам доведеться робити надзвичайно часто. В цілому абордаж зберігся. Спочатку на нас чекає бій на палубі, після чого ми маємо спуститися в трюм та самостійно розібратися ще з декількома ворогами. І в кінці фінальний бій в каюті капітана. Бої стали жвавіші і куди цікавіші. Вибачте, фани корсарів, але там персонаж був дещо дерев'яний. Тут же все виглядає куди краще. Не просто звичайний та сильний удари плюс блок, а куди більше різних варіацій, які в ході прокачки персонажа будуть постійно додаватися. В плані розвитку персонажу додали більше характеристик та навичок. Сама битва з капітаном дуже і дуже цікава. Це вже не болванчик, а непередбачуваний супротивник з купою ХП, від якого не зрозуміло чого чекати. Після вбивства капітана все так же можна обшнирювати його тіло та скрині в каюті в пошуках цінних дрібничок. На захоплений корабель можемо назначати капітана, перемістити людей, провіант, ліки та інші товари, як і було в корсарах. По глобальній карті переміщаємося так само. В містах є можливість поповнити запаси, взяти завдання чи пограти азартні ігри в таверні. На даний час у грі є шість моделей кораблів, і це тільки початок. В цілому мені гра сподобалася, морський бій, правда, якийсь трохи дивний, але ж до релізу ще довго, за цей час багато що змінять та допрацюють. Дуже вже хочеться глянути на модельки фрегатів, лінійних кораблів та галеонів, так як у мене на них свій окремий фетиш. З проектом вже можна ознайомитись у Steam. Пам'ятаємо, що розробники українська компанія. Важливо залишити свій коментар та підтримувати, ну бо воно своє. А як вам Corsairs Legacy? Пишіть у коментарях. З вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.